Можна сказати, що я своє життя присвятив мистецтву, театру. Я Олександр Дадус, позивний Даллас. За спеціальністю я актор драматичного театру. Багато ролей цікавих, але найбільше, що я любив, я на цю виставу приходив, просто я летів на неї. Вистава «Батьківські пороги» за Григором Тютюнником. І я там грав голову колгоспу. У мене таке враження було, що на тих 2 години от реально я перевтілююся, і я просто цей голова колгоспу, от такий, як він є. Зараз я в мотопіхотному батальйоні 60-ї окремої механізованої бригади. Ну, я розпочинав взагалі з звичайного стрільця. Потім я став водієм великих автомобілів, потім я був і діловодом. Та зараз я командир відділення технічного обслуговування бронетехніки. У нас зараз дуже класна команда, дуже згуртована команда. Кожен знає свою задачу, кожен знає, що він повинен робити. Кожен може прийти на допомогу один одному. Автомобілі ламаються кожного дня. Їх комусь потрібно лагодити. Після того, як ця машина виїжджає, то, напевно, в тебе на душі дуже велика радість, що ти ні з чого зробив щось. Ти щось придумав, щось викрутив, і ця машина може поїхати. Ще з попереднього, коли я був на посаді старшого водія, в мене був ЗІЛ-131. Одного разу я попав під обстріл, в мене пробило бак, пробило 5 коліс. Тобто з шести <laughs> в мене тільки одне колесо. Зібралися вночі, приїхали хлопці, потихеньку, щоб ніхто нічого не бачив, не чув. Плюс-мінус дотягнули машину так, як вона є, до безпечного місця. До бака такими дідівськими методами прикріпили каністру, з неї шланг до карбюратора, доїхали, два колеса знайшли, привезли хлопці, причепили і так доїхали до точки. І не скажеш людям, що немає нічого страшного. Страшно буває деколи і кожного дня. Але потрібно це бороти в собі. Ти знаєш, заради чого ти сюди прийшов, ти знаєш, для чого ти це робиш. Тому що в першу чергу тебе вдома чекає родина, дружина, діти. Ну і так, як мені дуже кажуть, в першу чергу мене дуже чекає, <laughs> дуже чекає робота. <laughs>